Переговори у Саудівській Аравії закінчено. Американські партнери оголосили, що Росія та Україна домовилися про вільне та безпечне судноплавство в Чорному морі. Українська делегація не розкрила деталей, що саме було узгоджено в Ер-Ріяді, про що саме домовилися Україна, США, Росія. Про це запитаємо наших гостей в студії. В студії є наш гість Роман Імельський, заступник головного редактора Gazety Wyborczej, а на онлайн-зв'язку з Києва Микола Княжицький, народний депутат України та журналіст. Вітаємо.
Вітаємо.
Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Добрий день, пане Миколо. Вітаю.
Вітаю.
Перше питання я задам, звісно, до пана Миколи, який в Києві. Пане Микола, чи ви зрозуміли, про що саме домовилися делегація України в Ер-Ріяді? Ну, бо ми бачимо, що деталі поки що не розкриваємо. Є заяви російські, є американські заяви. А на вашу думку, які є реальні ем, узгодження тих переговорів?
Ну, я не бачу, щоб зараз були якісь реальні результати цих переговорів. Я скоріше бачу процес. І навіть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп засумнівався в щирості Росії щось змінювати, а не просто затягувати все, що відбувається. Наприклад, пропозиція не бити по енергетичних об'єктах давно лунала від Росії на багатьох, в тому числі і закритих переговорах, тому що українські дрони, які знищували російські нафтопереробні заводи, очевидно, завдавали збитку їхній промисловості, завдяки якій вони фінансують війну проти нас. Що стосується, наприклад, перемир'я в Чорному морі. Україна і зараз використовує морські коридори після того, як українські дрони фактично витіснили Чорноморський флот з тієї частини Чорного моря, з якої вони могли атакувати Одесу в ту частину, яка контролюється безпосередньо росіянами. Через те, знову ж таки, е, очевидно, ми зацікавлені в перемирі, в великому перемирі, але те, що пропонується, це не є перемир'я і це не доведено до кінця. Росія поставила додаткові умови. Додаткові умови Росії полягають в знятті певних санкцій, пов'язаних з сільським господарством і з мінеральними добривами. Додаткові умови України полягають в тому, щоб російський флот не виходив з східної частини Чорного моря. Поки цього не досягнуто, можна сказати, що йде процес, а жодних конкретних результатів немає і через вину Росії.
Пане Миколо, я хочу запитати пана Романа. Щойно Микола Княжицький сказав, що ці переговори не є перемир'ям. Як ви оцінюєте, чи Україна виграла чи програла за підсумками цього такого раунду невеликого?
Jeszcze bardzo trudno powiedzieć, czy Ukraina wygrała, czy nie przegrała, ale moim zdaniem te wiadomości, które napłynęły z Rijadu, nie są dobre.
Важко ще сказати, чи Україна виграла, чи програла, але, на мою думку, ці новини, які йдуть з Ер-Ріяда, вони не дуже хороші.
One nie są dobre dlatego, że mamy oświadczenie, oczywiście mamy oświadczenie administracji prezydenta Zełenskiego, ale mamy też oświadczenie administracji prezydenta Trumpa po tych rozmowach z Rosjanami.
Не хороші, тому що, звичайно, є заяви президента Зеленського, є також заява президента Трампа після розмов з росіянами.
Przede wszystkim mamy oświadczenie Kremla.
Передусім, у нас є заяви Кремля.
Wiadomo, że Kremlowi można wierzyć lub nie wierzyć, ale wydaje mi się, że najbliższe prawdy jest właśnie to, co opublikował Kreml.
Зрозуміло, що Кремлю можна вірити або не вірити, але мені здається, що те, що написав Кремль, найближче правди, тобто, що під час цих переговорів американці принаймні прийняли до відома, що частиною якоїсь угоди, поки що це жодна угода, але будь-якої угоди буде все-таки велике відкриття санкцій, санкційної хвіртки, тобто е, скасування цих санкцій, наприклад, на продукти,
To znaczy, że podczas tych rozmów Amerykanie przynajmniej, przynajmniej przyjęli do wiadomości, że częścią jakiegoś porozumienia, bo to na, na razie to nie jest żadne porozumienie, ale jakiegoś porozumienia e, będzie jednak duże otwarcie furtki sankcyjnej, to znaczy zniesienie tych sankcji chociażby na żywność eksportowaną przez Rosję, na
Це,
харчові продукти, які
operowanie.
це реально
експортуються.
Ja uważam, że to niestety jest realne.
знесення санкцій?
Ja uważam, że niestety to jest realne, dlatego że nie możemy patrzeć na to, co dzieje się w Rijadzie, nie pamiętając, co wydarzyło się przed Rijadem, podczas objęcia przez administrację Donalda Trumpa władzy w Białym Domu.
Я вважаю, що це, на жаль, реально. На жаль, що це реально, бо ми не можемо дивитися на те, що сьогодні в Ер-Ріяді, не пам'ятаючи про те, що сталося перед Ер-Ріядом, під час того, коли до влади прийшла адміністрація Трампа в Білому домі.
No, tam przecież były jasne deklaracje jeszcze przed wprowadzeniem się do Białego Domu dwudziestego stycznia tego roku, że naszym celem jest unormowanie relacji z Rosją.
Там же тоді були чіткі декларації ще перед тим, як двадцятого січня адміністрація Трампа в'їхала в Білий дім, що їхня мета – це нормалізація відносин з Росією.
Unormowanie relacji z Rosją jednak oznacza pójście na duże ustępstwa. I pamiętajmy, że administracja Trumpa rozpoczęła, właśnie nie było jeszcze rozpoczętych negocjacji, a już powiedziała, Ukraina w NATO?
А це означає великі поступки. І пам'ятаємо про те, що адміністрація Трампа почала. Ще навіть не було переговорів, а адміністрація Трампа сказала: Україна в НАТО?
Nie. Jakieś wojska na, na tym w Ukrainie?
Ні. Якісь війська на території України для безпеки?
Dla bezpieczeństwa? Nie.
Ні.
Czyli oddała bardzo duże pole negocjacyjne już Kremlowi.
Тобто адміністрація Трампа віддала дуже велике поле переговорів Кремлю.
Patrząc na to, kto jest w administracji Donalda Trumpa i na samego Steve'a, Stevena Witkoffa, który jest głównym wysłannikiem w tych negocjacjach, był niedawno w Moskwie, który bardzo przyjaźnie wypowiada się o Rosji.
І дивлячись на те, хто в адміністрації Дональда Трампа зараз, і на самого Стівена Віткофа, який є головним посланцем у цих переговорах, він нещодавно був у Москві, який дуже дружньо висловлюється про Росію.
Nie mam złudzeń, niestety, obym się mylił, ale, ale, ale raczej nie mam złudzeń, że administracja Trumpa pójdzie na duże ustępstwa wobec Rosji, również te sankcyjne, bo tam chodzi nie tylko o to, że zniesienie sankcji na eksport żywności czy też nawozów, to jest duży biznes dla Rosjan, ale też operowanie statków rosyjskich, ubezpieczenia tych towarów, które są bardzo wysokie dla Rosjan, możliwość również operowania i pośredniczenia w tych operacjach finansowych przez jeden z największych banków, który właśnie skupia się na powiedzmy rynku żywnościowym.
У мене складається враження, я хочу помилятися, але скоріше у мене немає ілюзій, що адміністрація Трампа піде на великі поступки щодо Росії, і в тому числі санкційні поступки, бо йдеться там не лише про скасування санкцій на експорт добрив і сільськогосподарських продуктів, але й також російські кораблі, страхування, яке зараз дуже високе для Росії, можливість участі в операції одного з найбільших російських банків, який зосереджується на ринку саме харчових продуктів.
I to niestety nie napawa optymizmem.
І, на жаль, це не дає нам оптимізму.
Ja jestem bardzo złego zdania o tym, co robi administracja Donalda Trumpa z punktu widzenia Polski, również polskich władz.
Я дуже поганої думки про те, що робить адміністрація Дональда Трампа з точки зору Польщі і польської влади.
Oczywiście one tego nie mówią otwarcie, no bo to jest jednak cały przecież jeden z naszych największych i najważniejszych sojuszników ciągle, mimo podważania chociażby tych zasad, które są oparte, na którym jest Oparte Sojusz Północnoatlantycki, jednak otwarcie nie, nie mogą powiedzieć, ale jak się rozmawia z polskimi oficjelami, oni są pełni obaw, że Amerykanie jednak poświęcą interesy Ukrainy w jakiejś mierze, w dużej mierze i również Europy, właśnie kosztem tych unormowania relacji z Putinem.
Вони про це не кажуть відкрито, бо це один з наших найбільших союзників постійно, все ще незважаючи на те, що адміністрація Трампа ставить під сумнів ті принципи, на яких базується НАТО. Не можуть відкрито про це сказати, але коли ми спілкуємося з польськими високими чиновниками, вони дуже побоюються того, що американці будуть ставити в жертву інтереси України великою мірою і також інтереси Європи за рахунок нормалізації взаємин з Путіним.
I ten skandal, który wybuchł właśnie teraz w Stanach Zjednoczonych, dotyczący tej grupy na Sygnalu, gdzie wymieniano się różnymi informacjami,
І навіть той скандал, який мав місце у США, який стосувався групи на Сігнал, де вони
Ну так.
one dotyczyły Jemenu, ale tam jest bardzo ciekawy wątek europejski, gdzie pada z ust bardzo wysokich rangą oficjeli amerykańskich
обмінювалися інформацією, вони стосувалися Ємену, але там дуже цікава також європейська тематика, де високі американські чиновники говорять такі от цікаві речі, найближчі співпрацівники Трампа, що Європа – це такий паразит, який на нашій силі завжди є паразитом, використовує нашу силу, тобто весь цей проєкт, який досі був європейської безпеки, а Україна є частиною цього проєкту, який базувався на реальній співпраці Сполучених Штатів Америки, Європи, України у порівнянні versus щодо Росії, у порівнянні з Росією, на жаль,
i najbliższych współpracowników Donalda Trumpa, że Europa to są to jest pasożyt, który się właśnie na naszej tutaj sile zawsze pasożytuje i tak dalej. Czyli jak gdyby cały ten projekt, który dotychczas był bezpieczeństwa europejskiego, a Ukraina przecież jest częścią tego projektu, opierający się na realnej współpracy Stanów Zjednoczonych, Europy, Ukrainy versus jasnego określenia, kim jest agresor, czyli Rosja, niestety mocno jest zachwiany już.
Я якраз хочу про Європу запитати Миколу Княжицького.
дуже нетривкий.
Ми говоримо про пом'якшення санкцій щодо Росії, чи взагалі можливо це. То я хочу вас запитати, як ви вважаєте, санкції – це не лише Сполучені Штати, Європа теж дуже багато рішень прийняла, щоб тиснути на Росію в такий спосіб. Як гадаєте, чи Європа теж піде на якесь таке пом'якшення санкційне?
Ну, поки що на санкційне пом'якшення Сполучені Штати теж не пішли. З одного боку, ми бачимо тиск Росії і загравання американських посадовців з росіянами, їхнє бажання робити спільний бізнес. З іншого, ми бачимо, що громадська думка в тих же Сполучених Штатах схиляється все більше і більше на бік України. І всі опитування показують, що американці більше починають підтримувати Україну. Думаю, це буде впливати і на адміністрацію Трампа. Європа, очевидно, раніше, і тут частково Трамп має рацію, сподівалися на захист Сполучених Штатів Америки від збройового до фінансового. Зараз Європа зрозуміла, що Сполучені Штати не є надійним партнером, тому що стаття п'ять е, е, угоди про НАТО після того, як Сполучені Штати обмежили доступ до даних розвідки, обмежили постачання зброї Україні, фактично не діє, вона є скомпрометованою через те, що саме НАТО відповідало за координацію цих дій, і Сполучені Штати не радилися тут зі своїми союзниками по НАТО. Тому Європа об'єднується, Європа будує оборонну стратегію, Україна це лише вітає. Ми розуміємо, що Європа складається з різних країн, які мають свої політичні сили, свої настрої. Це не є один голос поки що. Ми маємо Угорщину, яка категорично і довго виступає проти України. Попри те, я з оптимізмом дивлюся на роль Європи в забезпеченні обороноздатності континенту. В Європи просто немає іншого виходу. І немає іншого виходу, як долучити до цього спільного оборонного процесу і проєкту Україну. Разом з тим, це оборонне посилення Європи буде підштовхувати і Сполучені Штати Америки до того, щоб підтримувати Україну. Це складна і велика дипломатична гра.
Де, на жаль, дійсно присутній популізм Сполучених Штатів і їхнє бажання загравати з Росією, але й багато інших чинників, які залишають поки що нас союзниками зі Сполученими Штатами Америки.
Дякую. Інша тема не менш важлива для України і, власне, для Польщі. вісімнадцятого травня в Польщі відбудуться президентські вибори. Сьогодні можна говорити про трійку лідерів передвиборної кампанії. Це президент Варшави Рафал Тшасковський, кандидат від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький та представник Конфедерації «Свобода і незалежність» Славомір Менцен. Незважаючи на різноманіття програм кандидатів, є серед них спільна тематика – українська. Яка риторика щодо українців та підтримки України у претендентів на найвищу посаду у Польщі? Далі в нашому матеріалі.
Серед лідерів перегонів кандидат від правлячої громадянської коаліції президент Варшави Рафал Тшасковський. За його плечима чималий політичний досвід. Згідно березневого опитування Центру дослідження громадянської думки, його підтримує тридцять п'ять відсотків респондентів. Передвиборча програма оновлення та розширення центрального промислового регіону, збільшення витрат на оборону та модернізацію збройних сил, підтримка бізнесу. А ще згадка про Україну та українців. Тшасковський висловлюється щодо можливої миротворчої місії в Україні, а також необхідності захисту власних економічних інтересів.
My na pewno wojska nigdzie nie wyślemy, dlatego że my odpowiadamy za granice, my odpowiadamy za bezpieczeństwo Europy.
Ми, напевно, війська нікуди не вишлемо, тому що ми відповідаємо за кордони, ми відповідаємо за безпеку Європи.
Jeżeli Putin chciałby podnieść rękę później na kogoś innego, nasze wojsko musi być w Polsce, bo my zabezpieczamy dzisiaj całą Unię Europejską.
Якщо Путін захоче підняти руку пізніше на когось іншого, наше військо має бути в Польщі, бо ми забезпечуємо сьогодні весь Європейський Союз. Перед нами, напевно, дуже важке питання прийняття України до Європейського Союзу.
Przed nami oczywiście bardzo, bardzo trudny proces przyjmowania Ukrainy do Unii Europejskiej i o tym też rozmawialiśmy, dlatego że musimy zdawać sobie sprawę z tego, że, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej, jeżeli polityka rolna nie zostanie zmieniona.
Про це ми теж розмовляли. Повинні розуміти, що Україна не може стати членом Європейського Союзу, якщо її сільськогосподарська політика не зміниться.
I to jest oczywiście pytanie, w jaki sposób ta polityka miałaby się zmieniać.
І це питання, в який спосіб та політика зміниться. І про це треба щиро розмовляти з Є С, так і з іншими українськими партнерами, щоб вхід України до Європейського Союзу не відбився негативно на конкуренції польського сільського господарства.
I o tym trzeba bardzo szczerze rozmawiać zarówno w Unii Europejskiej, jak i z naszymi ukraińskimi partnerami. Utrzymany i żeby ewentualne wejście Ukrainy do Unii Europejskiej nie odbiło się negatywnie na konkurencyjności polskiego rolnictwa.
На другому місці за рейтингом того ж Центру дослідження громадської думки кандидат від «Право і справедливість» Кароль Навроцький. Йому довіряють двадцять три відсотки респондентів. Історик і доктор гуманітарних наук. Він є головою Польського інституту національної пам'яті. На початку своєї передвиборчої кампанії Навроцький заявив, в разі обрання його президентом Польща продовжить підтримувати Київ. Втім, виступає проти членства України в Є С та НАТО. Також свою кампанію Навроцький будує на болючому для двох країн питанні – волинській трагедії.
Rozwiązania naszych spraw, w tym ekshumacji, w tym ekshumacji ofiar ludobójstwa wołyńskiego na Ukrainie.
Щодо часу розв'язання наших справ ексгумації жертв геноциду на Волині в Україні, я не бачу майбутнього України в Європейському Союзі та НАТО, тому моя думка тут не змінюється.
Nie widzę przyszłości Ukrainy.
Jasne.
Миротворча місія у свого сусіда не є гарною думкою.
Pokojowa u swojego sąsiada też nie najlepszym pomysłem. Jest wiele innych wojsk natowskich, które mogą z innych części NATO przybyć na Ukrainę.
Є багато інших натівських військ, які могли би з інших країн НАТО прибути в Україну.
To nie jest tylko zgodność. A my mamy umyć ręce?
Я тут не кажу про вмивання рук.
Nie, tu nie chodzi o umywanie rąk.
Ми є безпосереднім сусідом України.
My jesteśmy bezpośrednim sąsiadem Ukrainy.
Ми допомогли Україні в той спосіб, що Україна вижила завдяки нам.
My pomogliśmy Ukrainie w ten sposób, że Ukraina przeżyła dzięki nam.
України вже б не було, якби не Польща.
Ukrainy by dzisiaj nie było, gdyby nie Polska.
Українців вже б не було як суверенного народу, якби не Польща.
Ukraińców by dzisiaj nie było jako suwerennego narodu, gdyby nie Polska.
Третій у рейтингах Славомір Менцен від Конфедерації, за якого готовий проголосувати двадцять один відсоток опитаних. Його електорат скептично налаштований щодо українців. Кандидат від Конфедерації, бізнесмен, є президентом трьох компаній. Кілька разів балотувався до Сейму та Європарламенту. В одній з недавніх передвиборчих промов розкритикував польський уряд за його політику щодо українців.
Polak w Polsce, żeby się
Поляк у Польщі, щоб лікуватися в лікаря, мусить платити медичний внесок, а українець не зобов'язаний. Вони приїжджають з України до Польщі, записуються до лікаря, подовжують нам черги.
Станом на двадцять перше березня Національна виборча комісія прийняла сорок одну заяву від бажаючих стати президентом Польщі. І згідно інформації польського видання «Окопрес», шістнадцять із них негативно налаштовані щодо України та Євросоюзу. Та це не означає, що всі, хто подав заявку, приймуть участь у перегонах. Аби прізвище претендента було надруковано в бюлетені, ще потрібно зібрати сто тисяч підписів на свою підтримку. Наразі таких сьогодні лише п'ять – це Славомір Менцен, Артур Бартошевич, Гжегош Браун, Кароль Навроцький і Рафал Тшасковський. Перегони тривають. Остаточний список кандидатів оприлюднять двадцять восьмого квітня. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
І ми повертаємося до розмови в студії. Нагадаю, що говоримо сьогодні з Романом Імельським, заступником головного редактору, редактора «Gazety Wyborczej», та Миколою Княжицьким, народним депутатом та журналістом.
Пане Миколо, до вас буде перше питання. Прошу про коротку відповідь. Я спостерігаю досить часто за соціальними мережами в Польщі. І там багато з'являється антиукраїнської риторики. І, на жаль, мені здається, що частіше цю риторику або той дискурс використовують саме політики, якби підлаштовуються під соціальну думку. Чи ви вважаєте, що м- на це є просто запит в польському суспільстві?
Ви знаєте, справжні цінності польське суспільство проявило тоді, коли почалася повномасштабна інвазія, і польські родини, незалежно від політичних поглядів, приймали українські родини, допомагали українцям, допомагали на кордоні. Польський народ – це справжній друг України. Разом з тим, очевидно, що є різні групи, виборці певних польських політичних сил, які, як правило, підтримуються Росією і говорять в унісон з Росією, які використовують дуже часто антиукраїнську риторику.
Очевидно, що це і проти інтересів України, але перш за все це є проти інтересів Польщі. Я хотів би, між іншим, подякувати е, і прем'єру Туску, і міністру закордонних справ Сікорському за послідовну підтримку України. Попри те, що Польща і Україна мають свої різні, в тому числі економічні інтереси, коли це стосується критичних заяв, чи зі боку Сполучених Штатів, чи якихось інших критичних ситуацій, вони прямо і перші в Європі висловлюються на підтримку України. Ми це надзвичайно цінуємо і думаємо, що польське суспільство теж це підтримує.
Пане Романе, і вас попрошу про коментар. Наші польські політики, вони підхоплюють це, тому що є на це запит в польському суспільстві?
І як це може вплинути на стосунки з Україною?
To będzie bardzo wiele zależeć od tego, kto wygra wybory prezydenckie, bo w tym materiale, który Państwo pokazaliście, właściwie można było odnieść wrażenie, że nie ma różnicy między Rafałem Trzaskowskim, Karolem Nawrockim czy Sławomirem Mentzenem, chociaż ta różnica jest ogromna, ponieważ Rafał Trzaskowski, jako no jednak kandydat obozu rządzącego z ugrupowania premiera Donalda Tuska, jednak jasno odgranicza sprawy wewnętrzne od spraw zewnętrznych.
Це дуже залежить від того, хто виграє президентські вибори, бо в тому матеріалі, який ви показали, в принципі, можна було мати таке враження, що немає різниці між Менценом, Тшасковським і Навроцьким, але відмінності величезні, тому що Тшасковський – це все-таки кандидат правлячої партії з угруповання Дональда Туска, але він відділяє внутрішні справи від зовнішніх справ.
Bezpieczeństwo Ukrainy jest również w dużej mierze bezpieczeństwem Polski.
Безпека України великою мірою також є безпекою Польщі, і Рафал Тшасковський собі чудово це розуміє, так як сказав Микола Княжицький про уряд Туска чи про міністра Сікорського, які чітко кажуть, підтримка, військова підтримка, будь-яка інша підтримка для України, щоб Україна була безпечною і демократичною державою, і частиною Європи, звичайно, так.
Z tego sobie doskonale Rafał Trzaskowski zdaje sprawę i to, co powiedział pan Kniażycki o rządzie Donalda Tuska czy, premier, czy ministrze spraw zagranicznych Radosławie Sikorskim, którzy jasno mówią, wsparcie militarne, jakiekolwiek inne dla Ukrainy, żeby Ukraina była bezpiecznym, demokratycznym państwem i częścią Europy. Oczywiście tak, i tutaj Polska jest w forpoczcie.
І тут Польща в перших рядах – це один із найважливіших гравців, які саме грають за це поле, за це у Європі.
Jest naprawdę jednym z głównych rozgrywających, jeśli chodzi o to, o tę, o to pole Europie. Natomiast musimy zwrócić uwagę na nastroje wewnętrzne. To jest kampania wyborcza.
Але треба звернути увагу на внутрішній настрій, бо це виборча кампанія.
Czasami niestety tak jest.
На жаль, це так.
Politycy ustawiają się pod te, te, te słupki sondażowe.
Політики часом підлаштовуються під ці, скажімо так, результати опитувань громадської думки.
Widzimy spadek poparcia dla przyjmowania chociażby Ukraińców, Ukraińców w polskim społeczeństwie.
Ми бачимо зменшення підтримки для прийняття, наприклад, українців у польському суспільстві приблизно через рік після повномасштабної агресії в двадцять другому році, в лютому це було майже сто відсотків, дійсно дев'яносто з чимось відсотків, зараз понад п'ятдесят відсотків.
Mniej więcej w roku tuż po wielkiej agresji Rosji na Ukrainę w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w lutym to było prawie sto procent, naprawdę, bo dziewięćdziesiąt kilka procent. Teraz jest ponad pięćdziesiąt procent. To jest ciągle wie, wie, więcej niż połowa, ale no jednak jest ten spadek.
Але все ще понад половина, але все-таки є, звичайно, падіння.
O co chodzi? Chodzi o to, że ludzie mówią, no dobrze, ale przecież Ukraińcy mają te same prawa co my, dlaczego i tak dalej.
Про що йдеться? Поляки кажуть, українці мають такі самі права, як ми.
Oczywiście nikt nie mówi, że jeśli popatrzymy na dane statystyczne, to Ukraińcy, którzy tutaj pracują w Polsce, de facto ratują polski system ubezpieczeń społecznych, wpłacają przecież właśnie podatki i tak dalej.
Чому? Звичайно, ніхто не каже, що якщо ми подивимося на статистичні дані, то українці, які тут працюють у Польщі, фактично рятують польську систему страхування, соціального страхування, бо також сплачують податки.
Więc dużo więcej Ukraińcy, którzy tutaj mieszkają w Polsce, wpłacają do polskiego budżetu w takim dużym uproszczeniu niż my płacimy jako państwo, chociażby na to, że właśnie mogą korzystać z bezpłatnej służby zdrowia, bezpłatnej oświaty i tak dalej.
Тобто набагато більше українці, які тут живуть у Польщі, сплачують до польського бюджету, спрощено кажучи, ніж ми платимо як держава на те, що вони можуть користуватися безкоштовною службою медицини, безкоштовною освітою і так далі.
Natomiast rzeczywiście jest tak, że Karol Nawrocki jako kandydat PiS mówi rzeczy niebywałe.
Але дійсно це так, що Кароль Навроцький як кандидат від ПІСу каже якісь небувалі речі.
No on powiedział tak nie tak dawno, że właśnie dla niego układ Putin-Trump, który zakończyłby ten konflikt w Ukrainie, bo on tak to bagatelizuje, byłby dobry dla, dla Polski, jakikolwiek, nie patrząc na interesy.
Недавно сказав, що для нього ем, та схема Путін-Трамп, який може закінчити війну в Україні, це було б добре для Польщі. Не дивлячись на інтереси і Славомір Менцен, який також має походження із крайніх націоналістичних середовищ, Він на цьому збудував великою мірою всю свою кампанію, бо з одного боку це питання податків, які користуються популярністю, з другого ж боку це антиукраїнська риторика, це небезпечна риторика.
Sławomir Mentzen, który jest, wywodzi się ze środowisk skrajnie nacjonalistycznych, tak to bym ujął, na tym oparł całą swoją Swoją kampanię w dużej mierze. Prawda? Bo z jednej strony to są tam kwestie podatków i tak dalej, które są bardzo chwytliwe. Natomiast z drugiej strony to jest właśnie ta, ta retoryka antyukraińska i to jest niebezpieczne. Wszystko wskazuje na razie na to, że jednak zwycięstwo wyborów prezydenckich, bo mówimy, to tutaj były tylko poparcie podawane w przypadku pierwszej tury, będziemy mieli drugą turę, że jednak to będzie Rafał Trzaskowski.
Це поки що говорить про те, що перемогу на президентських виборах, бо тут була підтримка у випадку першого туру, скоріше всього буде другий тур, що, скоріше всього, це буде Рафал Тшасковський.
Ja uważam, że po zwycięstwie, jeśli będzie to, ta kampania zakończy się zwycięstwem Rafała Trzaskowskiego, ta retoryka oczywiście też ulegnie zmianie.
Я вважаю, після перемоги, якщо буде ця перемога, і вибори закінчаться перемогою Тшасковського, ця риторика теж зміниться.
Jak mówię, niestety jest kampania, niestety e,
На жаль, зараз
Ну, а як не,
część...
відбувається саме кампанія,
а як не буде Рафал Тшасковський переможцем, чи та риторика залишиться у інших кандидатів вже в їх політиці щодо України?
Niestety wtedy tak. No bo jeśli założylibyśmy, że to byłby Karol Nawrocki lub Sławomir Mentzen, niestety to byłoby niebezpieczne.
бо якщо б це був Навроцький чи Менцен, було б небезпечно, також і з точки зору навіть інтересів
Również z punktu widzenia nawet interesów Polski.
Тобто може бути так, що Польща поміняє своє відношення
Польщі.
Może tak, tylko
політичне до України, так?
І тоді те, що ви кажете, безпека Польщі, це безпека України, це безпека Польщі, це може стати вже не фактом.
pamiętam. Oczywiście i to wszyscy. I to jest, to byłby wtedy ogromny problem.
І це тоді була б величезна проблема.
Na szczęście jest też tak, że prezydent w polskim, w polskim systemie politycznym de facto nie ma wielkiej władzy, jeśli mówimy o to, jak ma wyglądać na przykład polityka międzynarodowa.
На щастя, ситуація виглядає так, що президент у польській політичній системі фактично не має великої влади, коли ми говоримо про те, як має виглядати міжнародна політика.
Nie chcę tu wchodzić w szczegóły.
Не хочу тут входити в деталі, бо набагато більші повноваження, що стосується, бо він може, наприклад, дати вето на різні закони.
Ma dużo większe uprawnienia, jeśli chodzi o politykę wewnętrzną, bo można na przykład zawetować niektóre ustawy. Ale jeśli chodzi o taką politykę międzynarodową i realne wsparcie, które może rząd, obchodząc prezydenta, na przykład przeznaczyć na wsparcie Ukrainy, to tutaj to nie jest tak.
Що, що ж стосується міжнародної політики і реальної підтримки, яку уряд, обходячи президента, може надати, наприклад, призначити на підтримку України, тут це не так.
Ja myślę jednak, że to ten wynik wyborów prezydenckich, chociaż żyjemy w bardzo niepewnych czasach, naprawdę wielu z nas na pewno sobie nie wyobrażało tego, co wydarzyło się w ostatnich latach na świecie,
Я думаю, що все-таки результат президентських виборів, хоча ми живемо у дуже непевні часи, нестабільні часи, багато хто з нас не уявляв собі того, що відбулося за останні роки у світі раніше.
więc może się wszystko zdarzyć, ale jednak zakładam, że będzie to Rafał Trzaskowski i zmieni się chociażby retoryka taka jak na przykład to, że Donald Tusk twardo, twardo powiedział, przynajmniej publicznie powiedział, że Polska nie wyśle żadnych żołnierzy do Ukrainy.
Тобто все може статися, але все-таки я передбачаю, що президентом може стати Тшасковський, зміниться така риторика, як те, що Туск сказав, принаймні публічно сказав, що Польща не відправить жодних військових на Україну.
Ja uważam to za błąd, takie, taka deklaracja, należało ją
Я вважаю це помилкою.
А, а може, а може послати наших військових польських в Україну?
złagodzić. Właśnie ja uważam, że jeśli poważnie byś traktujemy jakiś układ, nie wiem, rozejm, który ma zabezpieczyć również interesy ukraińskie, to Europa nie może od takiej odpowiedzialności uciekać.
Я вважаю, що якщо ми серйозно ставимося до якогось, якогось, якихось домовленостей, наприклад, перемир'я, то Європа не може втікати від такої відповідальності.
To prezydent Francji Emmanuel Macron powiedział wiele miesięcy temu i wtedy wszyscy, mówiąc tak kolokwialnie, pukali się w głowę, prawda, co to w ogóle za propozycja i tak dalej, ale dzisiaj ją trzeba brać na poważnie.
Президент Франції Макрон сказав багато місяців тому. І тоді всі тоді стукали себе пальцем в голову, що ж це за пропозиція, чи треба брати це серйозно.
Jest oczywiście problem ze Stanami Zjednoczonymi, no bo bez
Є ще зараз проблема
Ну, а що, що
ich...
із Сполученими Штатами.
тоді з аргументом, що ми маємо російсько- і білоруський кордон?
А
Як його забезпечити? Бо...
Oczywiście to też jest problem. To też jest problem.
Угу.
Polska ma granicę bardzo długą z Rosją, bo to nie jest tylko obwód królewiecki, ale Białoruś.
так, це теж проблема. Польща дійсно має досить довгий кордон з Росією. Це Калінінградська область, це також і сама Білорусь.
Białoruś jest przecież satelitą de facto
Білорусь є
Але давайте повернемося до розмови кандидатів
Ukrainy.
союзником Росії.
і е, їхніх програм. І я хочу наступне питання адресувати панові Миколі Княжицькому. Скажіть, а як з України виглядають кандидати в президенти Польщі і їхня антиукраїнська риторика? І взагалі, е, чи щось подібне можна спостерігати в українському інформаційному простору, просторі щодо поляків?
Ну, про це говорити, бо я все ж таки є політиком. І якби ви мене питали моєї оцінки відповідно до моєї професії, до журналістики, то я б поводив себе зовсім інакше, ніж зараз, тому що не можу втручатися в внутрішні справи Польщі.
Ну, наскільки дозволяють вам ваша позиція, так?
Е, так, це, е, це, це справи поляків. Очевидно, що в Польщі українська карта розігрується набагато гучніше, ніж в Україні польська. Українці завжди вважали Польщу своїм найближчим сусідом і найбільшим другом. Всі опитування про це свідчили. Ситуація змінилася тоді, коли було заблоковано кордон і коли під надуманими приводами блокувався вивіз української продукції в країни Європейського Союзу. Зараз ситуація покращується завдяки діяльності теперішнього польського уряду. Очевидно, що українці дуже би не хотіли, щоб Польща перетворилася на другу Угорщину. Дуже би не хотіли, щоб в Польщі перемогли кандидати з правими антиукраїнськими і антиєвропейськими гаслами. Бо для нас єдність Європи є надзвичайно важлива. Для нас цінності, за які ми воюємо, за європейські цінності, починаючи з чотирнадцятого року з Майдану, є справді важливими цінностями. І ті польські політики, які виступають проти цього, які виступають з ультраправими і антидемократичними гаслами, очевидно, вони нас насторожують. Ми би дуже не хотіли перемоги таких сил. Але ми твердо віримо в те, що, ну, принаймні, правляча партія та й найбільша опозиційна партія, яка інколи різні висловлювала позиції щодо України, попри те, підтримала Україну в час початку повномасштабного вторгнення, дві найбільші польські партії і далі залишаться союзниками України, тому що, як я вже говорив, це в інтересах Польщі. Коли один з кандидатів говорить, що якби не ми, то у Польщі, то України би вже не було. Ну, ми, звичайно, дуже вдячні і польському суспільству, президенту, уряду, всім за підтримку України, але запевняю вас, якби не було України, то не було би і Польщі. І мені здається, кожен тверезий і мудрий поляк це чудово розуміє. Ми тут, на жаль, в одному човні, а може й на щастя, тому що перед нами відкривається величезний шанс створення спільного, дуже потужного, так, українсько-польського союзу в Євросоюзі.
Пане Микола, пан Микола, тут поставимо точку, тому що наш ефір часово обмежений.
Так.
Дякую.
Нагадаю, ми говорили з Романом Імельським, заступником головного редактора «Gazety Wyborczej», а також на зв'язку з Києва з нами був Микола Княжицький, народний депутат та журналіст.
Дякую.